Вітаю, шановні студенти! Мене звати Галина Буланчук, і сьогодні з вами ми розглянемо однорідні диференційні рівняння першого порядку. Перш ніж розглянути однорідні диференційні рівняння першого порядку, введемо означення однорідної функції. Функція f від xy, ми будемо називати її однорідною катого порядку однорідності, якщо для будь-якого лямбда із R f від лямбда x лямбда y буде дорівнювати лямбда в степені k на f від xy. Давайте розглянемо приклади однорідних функцій. Нехай у нас, наприклад, f від xy буде дорівнювати x в квадраті мінус x помножено на y. Візьмемо f від лямбда x, лямбда y. Ми замість xy підставимо лямбда x і лямбда y. Це буде лямбда x в квадраті мінус лямбда x помножено на лямбда y. Бачимо, що тут у нас лямбда в квадраті можна винести за дужки, в дужках залишиться х квадрат мінус х помножено на y, і буде лямбда в квадраті f від xy. Тобто дана функція є однорідною і має другий порядок однорідності. Давайте ще одну функцію розглянемо f від xy. Це буде у нас x мінус y, наприклад. Якщо ми підставимо f від лямбда x, лямбда y, це буде лямбда x мінус лямбда y. Лямбда виноситься у нас за дужки, в дужках залишиться x мінус y, і буде лямбда на f від xy. Бачимо, тут лямбда фактично у нас в першій степені, тому дана, рівня, дана функція є однорідною і має перший порядок однорідності. І тепер, що ж таке однорідне диференційне рівняння? Однорідним диференційним рівнянням називається рівняння, яке можна звести до вигляду y' дорівнює p від xy ділити на q від xy Dp від xy і Q від xy будуть однорідні функції одного порядку однорідності. Одного порядку. Можна показати, що за допомогою заміни функція u, яка дорівнює y ділити на x, така заміна зводить однорідне диференційне рівняння до рівняння з відокремлюваними змінними. Якщо ми знайдемо y, то y в даному випадку буде u помножено на x, y штрих це буде u штрих помножено на x плюс u на x штрих. X штрих у нас одиниця, тому буде u штрих x плюс u. І розглянемо з вами приклад застосування такого, такої заміни і зведення однорідного рівняння до рівняння з відокремлюваними змінними. Нехай маємо рівняння y штрих дорівнює y мінус x ділити на y плюс x. Проаналізуємо. В чисельнику і знаменнику у нас стоять однорідні функції першого порядку однорідності. Вводимо заміну змінних u дорівнює y ділити на x. Y тоді ми у нас буде дорівнювати u на x, y штрих буде дорівнювати u штрих x плюс u. В даному рівнянні чисельник і знаменник розділимо на х. Будемо мати y штрих дорівнює y ділити на х мінус один і ділити y на x плюс один. Зверніть увагу, в такому випадку права частина у нас залежить від комбінації y ділити на x, і це y на x це у нас u. Підставимо y' ми вже знайшли, буде у нас u' x плюс u дорівнює u мінус один ділити на u плюс один. Перенесемо u вправо зі знаком мінус, u' х буде дорівнювати у нас u' х дорівнює u мінус один ділити на u плюс один мінус u. Зведемо тут до спільного знаменника u мінус один мінус u помножено на u плюс один і ділити на u плюс один. Будемо мати u' х дорівнює, тут буде u мінус один мінус u квадрат мінус u поділити на u плюс один. U у нас скорочується, буде дорівнювати мінус одиниця мінус u квадрат поділити на u плюс один. Можемо записати, винести мінус. Тут буде одиниця плюс u квадрат поділити на u плюс один. Тобто маємо ось таке рівняння. Це рівняння з розділяючими змінними. Розділимо тут змінні. Для цього u' запишемо як du поділено на dx помножено на х дорівнює мінус одиниця плюс u квадрат на u плюс один. Домножимо цей вираз на dx, будемо мати і розділимо на х. Будемо мати du, можемо записати, тут буде, сюди піде u плюс один на du, ділити на u квадрат плюс один. Мінус залишимо справа біля dx. Буде мінус dx ділити на х. От змінні наші розділені. Після того, як ми розділили змінні, ми можемо проінтегрувати ліву і праву частину, тобто беремо інтеграл Інтеграл справа, якщо винести мінус, це у нас е, табличний інтеграл. Інтеграл зліва зараз розіб'ємо на два інтеграли. Що це буде за інтеграл у нас? U на du ми можемо U внести під диференціал. Ну, давайте розіб'ємо спочатку, буде U на du ділити на u квадрат плюс один плюс інтеграл du на u квадрат плюс один дорівнює мінус інтеграл dx ділити на x. U на du це буде у нас одна друга диференціал від u квадрат плюс один. Тому U на U можемо внести під диференціал. Буде в нас е, одна друга інтеграл, диференціал від u квадрат плюс один ділити на u квадрат плюс один плюс інтеграл du ділити на u квадрат плюс один і дорівнює у нас мінус інтеграл dx ділити на x. Бачимо, що це у нас одна друга логарифм натуральний, логарифм натуральний від u квадрат плюс один плюс цей інтеграл, це у нас арктангенс, арктангенс u і дорівнює мінус логарифм натуральний х по модулю і додамо константу у вигляді логарифм натуральний c. Ну і тепер позбавимось логарифмів. Арктангенс u можна записати як є логарифм натуральний є в степені арктангенс u. Одна друга можемо записати як степінь під логарифмом. Тоді у нас буде, тут справа буде логарифм натуральний від добутку, сума логарифмів це буде логарифм від добутку, логарифм натуральний є в степені арктангенс U Помножено на корінь із у квадрат плюс один. Одну другу ми забрали в підстепінь, це буде корінь. І дорівнює логарифм натуральний це ділити на х. Може, може, модуль можемо опустити, врахувати його за рахунок константи. Ну і потенціюючи цей вираз, вираз, прибираючи логарифми, ми маємо є в степені є в степені арктангенс у на корінь квадратний у квадрат плюс один дорівнює це ділити на х. І повертаючись до старих змінних, будемо мати загальний розв'язок даного диференційного рівняння. Підставимо замість u, підставимо y ділити на х. Будемо мати e в степені арктангенс y ділити на х помножено на корінь квадратний y ділити на х в квадраті плюс один дорівнює c ділити на х. Це є загальний розв'язок даного диференційного рівняння.